Починали з Ізюма, перша ротація, друга – Серебрянський ліс, третя – Харківщина, Вовчанськ, ну і знову Серебрянський ліс. Було злагодження дуже хороше, бо були хороший колектив, ідейні хлопці, бо усі йшли по поклику, всі розуміли, чого йшли. Допомагали дуже один одному. Була надія на плече брати, були справжні брати. На Ізюмі у нас була така більш лайтова позиція, для, так як для початкових. Ну, ми ж на початку тільки почали службу. Е, тримали, тримали перехрестя, контролювали його. Е, ну, пройшла успішна ротація наша, відбули ми там без, без втрат, без нічого. Всі вийшли, всі. Ну, як воно каже, робиться злагодження, ти розумієш, хто, хто тебе підтримає, хто тебе буде сміятися у тебе за спиною. Так злагоджується колектив. Коли перед тобою зносяться всі будинки, всі вулиці, протягом двох годин я, двох годин я не чув хвилини тишини. Все зносилося, всім, чим могли, вони били, все зносили, все розвалювали. Що вони там рятують, що там після них вже можна врятувати? Це просто знищення нації, противних йому. Він любить командувати, щоб совкове таке, підхід такий. Перший раз ми були, там дійсно був ліс. Зелено, красиво, гарні великі дуби. Другий раз ми приїхали вже у двадцять четвертому році. Одні оштипки з цього. Заховатися нема де, звірів нема, нема тої красоти. Ну, гарні місця, гарні озера. Там все нищиться на під корінь. Для нас, для хлопців, для пересування це найбільший кошмар був. Мінометку ти хоча б чуєш, коли якийсь постріл є, ну, можеш там прилягти. А дрон просто зверху лісу нема, дрон тебе випасає, ти просто як жива мішень бігаєш. Я собі уявляв зверху, що, е, я собі уявляв цю ситуацію, що він як у комп'ютерній грі сидить і просто грається зі мною. Що для них же людське життя. Він промивка е, давно вже у них починалася. Я колись їздив на заробітки в Росію, я спілкувався з росіянами і то розумів, яке в них відношення один до одного, і тим більше до нас. Як я приїжджав, як вони з нами спілкувалися, наші менші брати. Таке було відношення. А почалася війна, так і бачимо, як по їхніх поранених, як вони полишають, як коли брали полонених в полон, які вони, які вони до нас приходять. Питаємося, чому ви прийшли. А я, у нас в селі немає роботи, я прийшов собі заробити гроші. Кажу, та ж ти прийшов вбивати? Ні, я нікого не вбиваю. Ну це ж війна. А це апріорі треба вбивати, так? І от такі вони, так їх навчили. Така у них, так вони розуміються. І не хочуть нічого міняти, ну так, ну і так добре. Приїжджаєш у відпустку і бачиш своїх щасливих дітей. Це найбільше мотивує.